Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Людмила Чинякова, міський акушер-гінеколог, начальник відділу охорони материнства та дитинства управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Добрий день, Людмила Борисівна.
Добрий день, Віталій. Дуже приємно знаходитися в цій студії.
Раді також вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, напевно, почнемо з теми, яка викликала такі досить жваві дискусії ще зовсім недавно серед миколаївців, особливо в соціальних мережах, як завжди. А саме, мова про приєднання двох пологових будинків до, відповідно, двох лікарень міських. В якій стадії процес зараз?
Процес цей завершений. На сьогоднішній день з метою формування спроможної мережі та надання якісної медичної допомоги нашим містянам було прийнято рішення про приєднання першого пологового будинку до першої міської лікарні, другого пологового будинку до третьої міської лікарні. Це ніяк не відобразилося на складі медичних працівників, вони всі працюють на своїх місцях, пологові відділення працюють в штатному режимі, гінекологічні відділення також працюють в штатному режимі, жіночі консультації залишились на місцях. Тобто відбулося змінення структури, яка ніяк не поміняла саму роботу цих лікувальних закладів.
Тобто профіль їхній зберігся.
Зберігся, так. Да. І вони працюють далі.
Причиною такої реорганізації, ну, у вас вище прозвучало, що це
Фінансова спроможність.
фінансова спроможність і там далі за списком, але тоді чітко говорилося, що зменшилася кількість пологів і, власне, навантаження на ці як, ну, спеціалізовані медичні заклади окремі, воно, відповідно, зменшилося, ну, щось потрібно з цим робити.
Фінансова, да. Да.
А що на сьогодні?
Дивіться, на сьогоднішній день, якщо ми візьмемо за підсумками 11 місяців, у нас по місту відбулось 2005 пологів. Якщо ми порівняємо з аналогічним періодом минулого року, то цих пологів стало майже на 500 більше. Це дуже гарний показник. І народилось 2019 дітей, теж майже на 500 більше, ніж минулого року. Тобто люди вертаються назад, пологи відбуваються. На обліку зараз в консультаціях стоїть більше 1500 жінок вагітних. Тобто життя продовжується.
Ну, життя продовжується, але все одно ж ми так розуміємо, що ці цифри ще не відповідають тим, які були до повномасштабного вторгнення.
Ну, звісно, не відповідають, але чекайте, треба час, щоб це все вирівнялося. На сьогоднішній день у нас вже є ще одна тема – це внутрішньо переміщені особи з Херсонської області, з районів нашої області, які постраждали внаслідок війни, яка відбувається в країні. Тому вони прибувають до міста, вони оселяються в місті, і тому їм потрібна допомога якісна, що ми і намагаємося робити в наших медичних закладах.
Чи залишається актуальною тема створення міського перинатального центру?
Так, але це зовсім інша тема.
Ну, вона, я думаю, пов'язана все.
Пов'язана, дійсно, з метою Зосередження в одному місті, як високоякісного, скажімо так, надання медичної допомоги при акушерській, гінекологічній, неонатальній, всяких патологіях на сьогоднішній день створюється, і він ще не створений, перинатальний центр другого рівня. Він зосередить у собі, по-перше, сучасну апаратуру, по-друге, фахівці цього майбутнього перинатального центру проходять наразі навчання для того, щоб ми могли дійсно бути на рівні міжнародних стандартів і надавати допомогу в першу чергу новонародженим, особливо новонародженим, які народжуються передчасно, які мають малу вагу при народженні, і не треба буде переводити їх в обласну лікарню, тому що любе транспортування маленької дитини – це ризик для її життя. А в цьому закладі будуть створені всі умови. Мало того, в цьому закладі буде створено мамологічне відділення. Це проблема для наших жінок на сьогодні. Мамограф вже закуплений, а приміщення для цього відділення готується. Я думаю, що в наступному році він запрацює в повному обсязі.
А в чому проблема? Поясніть, будь ласка, раз ви про це заговорили.
Проблема в тому, що на сьогоднішній день можливість надання мамологічної допомоги є тільки в онкодиспансері обласному. У нас є бажання для жінок міста та й області надавати допомогу в умовах сучасного перинатального центру. І для цього вже апарат придбаний найсучасніший, встановлення, підготовка приміщення буде наступного року.
Ну, а мова це йде про профілактичні огляди, про що саме?
Це профілактичні огляди, це лікування доброякісних новоутворень молочних залоз. Все це буде відбуватися в лікувальному закладі новоствореному.
Ну і також близько знаходиться тема створення лікувально-діагностичного центру на базі міської дитячої лікарні номер 2 у році, що закінчується. В принципі, про ці амбітні плани досить багато говорилося.
Так.
На якій стадії зараз?
А на зараз робота не зупиняється, центр буде створено, документація наразі готується. Це процес не такий швидкий, але розумієте, коли у нас по місту є 6 поліклінічних відділень дитячих, і вони всі розкидані по всьому місту, а вони будуть зосереджені в одному місті, і буде можливість якісно надавати допомогу дітям саме діагностично-лікувальним. Крім того, в цьому лікувальному закладу передбачено відповідно вимог укриття для дітей, переходи зі стаціонару в діагностичний центр. Тобто буде це, я вважаю, найсучасніший саме дитячий лікувальний заклад в місті.
Але, ну, Міський бюджет на 2024 рік поки що не проголосовано. Чекаємо, що він буде проголосований там в 20-х числах. Але, в принципі, про можливі проблеми бюджету наступного року, ну, умовно кажучи, розмова про це на слуху і вже не один тиждень, ну і так далі. От з огляду на ці можливі проблеми, такі амбітні плани, про які ви говорите, чи будуть вони коригуватися, чи от стратегія є, вона визначена?
Ні, у нас є стратегія, вона визначена, це стратегія Миколаївської міської територіальної громади на період до 2027 року. Ми від цієї стратегії відходити не будемо. Нам дуже багато допомагає саме місто Миколаїв. Проте залучені кошти і донорів з різних країн. Тому ця мета в нас є, і вона обов'язково буде приведена до життя.
Чи ведеться облік, напевно, облік, контроль дитячого населення? Ну, суть питання в чому? Велика кількість і дорослих, і дітей покинули місто Миколаїв після початку повномасштабного вторгнення. Да, там спостерігається певна динаміка, повернення, але, в принципі, от що бачите взагалі на сьогодні?
Дивіться, на сьогоднішній день ми маємо таку картину, яка нас, чесно, радує. Чому ні? На сьогодні у нас збільшилась кількість дітей майже на 14 тисяч. І на сьогодні ми маємо більше 36 тисяч дітей у місті Миколаєві. Тобто навіть з початку цього року вже кількість дітей на 14 тисяч збільшилась. Ці діти мають можливість догнати ті щеплення, які вони не зробили, якщо не зробили, вони знаходяться під наглядом медичних працівників, тому це дуже позитивна тенденція на сьогодні.
А от стосовно нагляду медичних працівників, ну дивіться, ну от традиційно перед 1 вересня дитяче населення шкільного віку відправлялося на профілактичні огляди, мали там принести відповідну довідку, що їхнє здоров'я там відповідає певним стандартам. Ну, не знаю, наскільки ця, от, <laughs> власне, ця процедура, мені здається, дещо вона, ну, не знаю, порушилася, напевно, через те, що діти ж знаходяться на онлайні сьогодні, їм не потрібно приходити до школи, відповідно, приносити довідки, чи ні?
Дивіться, я не зовсім згодна з цим. По-перше, в усій країні, і ми не виняток з цього, в цьому році затверджений новий наказ Міністерства охорони здоров'я щодо медичних оглядів школярів. Відповідно цих наказів усі діти мають пройти огляд. По-перше, це профілактика захворювань, які можуть бути у дітей. По-друге, треба за допомогою медичних працівників вивчити можливість навчатися дітям, можливо, навіть онлайн, індивідуально, визначити групу ризику серед дітей, завчасно профілактувати якісь захворювання.
Якщо батьки не бажають цього робити, ну, вибачте, це відповідальність батьків. Але усі діти, які на деклараціях у наших центрах первинної медико-санітарної допомоги залучаються до цих оглядів обов'язково, усім пропонується щеплення відповідно календаря щеплень. Ви знаєте, що у нас 10 інфекцій, які відповідно календаря, але є ще багато додаткових, які теж пропонуються, і відповідальні батьки це роблять, і відповідальні вчителі цього теж контролюють.
А які дитячі захворювання сьогодні, ну, умовно кажучи, можливо, викликають таке найбільше занепокоєння серед миколаївських лікарів?
Дивіться, на сьогодні дуже просто. У нас зараз зима, але зима наша. Вона то холодно, то жарко. Діти дуже хворіють гострими респіраторними захворюваннями. Хворіють на ковід, я думаю, це питання у вас теж виникне. І ми дійсно бачимо, що найбільше хворіють діти молодшого віку, до 4 років. Діти постарше хворіють менше, але теж це захворювання є. Такого спалаху захворювання нема, але наразі в основному це гострі респіраторні захворювання, в тому числі і ковід.
Ну, ми ж розуміємо, що діти, які знаходяться на онлайні, ну, грубо кажучи, шкільні дитячі колективи розосереджені, діти не скупчені в класах, в школах, відповідно, хвороби не поширюються так активно, як могли б. Чи я помиляюся?
Як могли би, да. Але все одно діти є діти. Діти спілкуються, діти виходять на вулицю, діти з своїми друзями зустрічаються поза межами саме домівки, і дитина не повинна сидіти тільки в домівці, вона має спілкуватися зі своїми сверстниками. Тому все одно передача інфекції іде і нікуди від цього не дінеться. А ми коли говоримо про дітей молодшого віку, ви ж знаєте, що у нас деякі дитячі садки вже почали працювати, тому спілкування дітей іде, і розповсюдження інфекції також відбувається.
Що з ковідом?
Ковід наразі не є такою глобальною проблемою, як у нас було багато років, майже 3, да, 2 дуже серйозно. А на сьогоднішній день він відноситься до розряду звичайних гострих респіраторних вірусних захворювань.
Ну, статистика якась є по Миколаєву?
Нічого. Статистика є по Миколаєву, зростання немає у нас наразі по ковіду. І на сьогоднішній день я вам можу сказати, я дивилася тільки оце цифри, 1500 осіб захворіло на ковід, що складає 15% від всіх захворівших гострими вірусними інфекціями. Тобто
Слухайте, ну я от навіть думаю, ну раніше, коли дитина ходила в офлайн, вона ж, ну, як мінімум, батьки попереджали вчителя, да, там, класного керівника чи вчителів, що так і так дитина захворіла. Ну і так чи інакше мали знову ж таки принести довідку, що він не прогуляв. А сьогодні, ну він же все одно сидить на онлайні, умовно кажучи, хворий він чи не хворий, він все одно підключається до уроків, ну, умовно кажучи, вони навіть до лікарів не звертаються, можливо.
захворів.
Ну, тобто не потрапляють в цю статистику, можливо, якісь ускладнення виникають. От, можливо, давайте трошки про це.
Ну, якщо говорити на цю тему, дивіться, ми знову повертаємося до теми відповідальності батьків. Якщо дитина вдома захворіла, батьки мають звернутися до свого сімейного лікаря, який надасть рекомендації, не займатися самолікуванням, бо це призводить до ускладнень, а ускладнення бувають дуже різні. Діти можуть, звичайно, ГРЗ прийти до пневмонії, до бронхіту, може бути уражено і серце, якщо спровоковано. Тому просто іншого виходу немає. Наразі відповідальність особиста кожного.
І сімейний лікар.
Сімейний лікар – це має бути просто членом сім'ї.
<laughs> Як казали раніше, як отче наш.
Як отче наш, так.
<laughs> Добре. Імунізація. От, ну, грип, напевно, маємо на увазі, і ковід. Як от дитяче населення зараз ведуть батьки
На сьогодні нема такого широкого залучення батьків до вакцинації і від грипу, і від ковіду.
на імунізацію?
Це на сьогоднішній день не є обов'язковими вакцинами, вони не входять. Ми рекомендуємо. Ми рекомендуємо ті, хто прислухається до цього, вони роблять це щеплення. А ті, хто не прислухаються, ну, не роблять, мають тоді інше ускладнення.
Ви ще почали говорити про календар щеплень і згадали знову ж таки про відповідальність батьків, ну і так далі. Ну, розуміємо, знову ж таки, предмет питання. Велика кількість дітей, значні маси населення взагалі переміщаються і всередині країни, і за межі країни, відповідно, і дитячого населення також. Ну, я планував запитати, чи вдається якось контролювати, відслідковувати, от, власне, дотримання календаря щеплень. Але ви вище сказали, наголосили на...
На тому, що ті, хто приїжджають, мають можливість Доробити ті щеплення, які вони не робили, з якихось причин виїжджали, або відкоригувати календар щеплень, тому що коли дітей вивозили в інші країни, можливо, щось інше робили, не по тому календарю, якому робиться в нашій країні. Тому все це тільки спілкування з сімейним лікарем і довіра до тих пропозицій, рекомендацій, які він надає.
А можна якось говорити, я не знаю, про зміни в такій, ну, напевно, суспільній свідомості? Я що маю на увазі? Ми до повномасштабного вторгнення так точно спостерігали, що серед певної частини батьків існувала така думка, що, в принципі, щеплення не тільки не корисні, а навіть шкідливі. І батьки відмовлялися від того, що, ну, власне, імунізувати дитину. А потім, потрапляючи за межі області, а особливо за межі країни, стикалися з певними проблемами, коли, ну, намагалися відправити дитину вже в школу там за місцем перебування в іншій країні. І от, власне, оці проблеми, які виникали, сьогодні люди, коли повертаються, можливо, вони якось переглядають свою точку зору на ці забобони. Щось спостерігаєте з цього?
Ви знаєте, дуже гарна тенденція, яку ми відслідковуємо. Щеплення взагалі це одна з пріоритетних тем, яким ми займаємося постійно, постійно, щоденно. Майже 100% населення нам вдалося до кінця року, я маю на увазі дитячого населення, вакцинувати проти таких захворювань, як кір, паротит, краснуха. А мало того, на сьогоднішній день ми проводимо широкомасштабну таку програму по вакцинуванню дорослих. Ми теж повинні це розуміти, що дорослі теж раз в 10 років повинні вакцинуватися проти тої ж дифтерії, щоб ми про це теж не забували. Але, знаєте, те, що ми бачимо на сьогодні, такої кількості відмовників нема. Ну, можливо, люди порозумнішали і зрозуміли, що профілактика – це все-таки краще, ніж захворювання і приймати рішення, коли вже дитина захворіла.
Ну і, напевно, звичайно, коли в студії знаходиться лікар-педіатр, ну не можемо не запитати стосовно сучасні діти і здоровий спосіб життя. Ну, я пам'ятаю своє дитинство. Воно було абсолютно таке живе, багато руху, багато фізичної роботи було. Ну і от сьогодні, наприклад, в нашій родині виховується там учень-п'ятикласник. <laughs> Більшу частину часу дитина знаходиться в такому пасивному стані.
Який?
І навіть, як здавалось би, ну, такі природні рухи, як кинути м'яч або вдарити по м'ячу, ну, це є певною проблемою. <laughs> І мені здається, що ця проблема там стосується не тільки нашої родини, а вона більш глобальна.
Не тільки вас, не тільки вас.
Як ви її бачите?
Ну, дивіться, хоча я акушер-гінеколог, нічого страшного. Але я
Ну, з дитячим же населенням ви працюєте більш масово.
працюємо більш масово. Справа в тому, що так, навчання офлайн, що для студентів, що для дітей дошкільного та шкільного віку, це велика проблема на сьогодні. Проблема саме спілкування між собою і саме якихось фізичних активностей, рухів, які потрібно. Але ми на сьогодні бачимо тенденцію до того, що у нас почали працювати гуртки, спортивні гуртки. Буквально на днях бачила, як тренуються баскетболісти, десь в інших містах відкриваються саме діти, якісь гуртки. Я думаю, що важко, звісно, батькам, але треба залучати дітей саме до таких гуртків, які дадуть їм можливість більш активно розвиватися, а саме головне – спілкуватися між собою. Тому що наші діти наразі засіли в гаджетах, і це не є добре. Це не є добре, тому треба робити все можливе для того, щоб діти розвивалися нормально. І маємо надію, що рано чи пізно, а краще раніше, ми перейдемо до офлайн навчання, і все трошки поміняється.
Ну, що я маю сказати? Ви так досить оптимістично налаштовані, мені здається.
Так, звісно, тому що я знаю, що перемога буде, і буде мир.
Людмила Борисівна, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за роботу, ту непросту, але важливу, яку виконуєте і ви, і ваші колеги. Дякую за ваш оптимізм і разом до перемоги. Дякую.
Дякую.